Привіт всім підписникам нашого YouTube каналу.
Я думаю, всі, як і ми, чекали цього випуску.
Тому давайте швидше розпочинати наш
Влог місяця!
Влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Це влог Попільнянського ліцею.
Попільнянського
Ліцею.
Ти уявляєш, багато глядачів дивляться наші відео без підписки, без підписки, без підписки, без підписки.
Цього не може бути! Якщо ви справді дивитеся це відео без підписки,
Тоді підпишіться прямо зараз. У січня наші учні провели ефір.
З
На початку січня наші учні провели ефір.
назвою "Плітки самоврядування", в якому вони читали статті з газети School Life.
Цей ефір був справді цікавим та щирим.
Якщо ви ще не бачили цей ефір, пропонуємо подивитися його
На інстаграм-аккаунті ліцею.
Софія, а ти встигла передати пластикові кришечки для спеціальних фондів?
Звісно, але не забувай, що ця акція досі актуальна.
Тому кожен з вас може допомогти нашим воїнам, приносячи кришечки прямо в ліцей.
Якщо ви помітили, учнівське самоврядування значно більше почало проявляти себе.
В соцмережах ліцею та тіктоці педагога-організатора.
Підписуйтеся! 22 січня відзначається День Соборності України.
В честь цього учні ліцею зняли відео, яке ви можете переглянути на сторінці ліцею.
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Cooking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot.
З місця подій.
Вітаємо вас в нашій рубриці "З місця подій". І саме зараз ми прямуємо до лігва нашої команди "Вояки". Саме зараз вони готуються до обласного конкурсу "Ватра". Давайте подивимося, що ж вони для нас підготували. Ми візьмемо інтерв'ю в нашого ройового. Як ви оцінюєте підготовку команди?
Мені досить приємно, що саме цього року ми ще раз зібралися, ну, майже в тому самому складі, якому було і минулого року. Ми також починали саме в цей час, в цю пору працювати. Тренування вони незабутні, пам'ятати будемо їх досить довго. Цього року воно таке нове та цікаве.
І те ж саме питання до учасниці нашого рою Катерини. Як ви оцінюєте підготовку команди до нашого конкурсу нового?
Ну, поки мені дуже подобається, всі такі, наче змотивовані, у всіх є мотивація. Ми всі активно шукаємо ідеї для номерів.
Задіяні.
Задіяні.
Привіт! Ти нова учасниця джури?
Звичайно.
А ти можеш розповісти нам дещо з ваших репетицій?
Так. Мені до вподоби тренування джури. Особливо мені сподобалось, як ми тренували ватру. Всі підтримки робилися зі мною. Я постійно літала, пархала.
Як себе держать, що то, як?
А ну ідіть всі під страховку.
Все дуже класно. Керівники чудові.
А ну-ка, увага, увага, дзвоню до Петра на громкий. Алло, чим займаєшся?
Сижу дома.
Хоч прикол? От ти хотів пригулять ватру, да? Угу. От і за тебе її отмінили. Сказали, не буде ватри.
Без Петра не буде ватри.
Без Петра не буде ватри, сказали.
Це шутка?
Та це не шутка, в натурі. Ми тільки що дзвонили там якійсь жіночці, вона сказала, що спочатку буде рятівник.
Місяць, щоб підготуватися до конкурсу.
Да. Петро, не до мене питання.
Дзвони Залужному.
Я почув.
Да. Для начала Шевцову.
Все. Да.
Хорошо, я щас йому позвоню.
Так, собралися поговорити.
Не знімайте, не, не знімайте, не знімайте.
Ну я трошки в шокі, якщо чесно.
Цього місяця з вами були та Ільченко Анна.
Звайгзне Софія Дякуємо за перегляд.
До нових зустрічей!